Матуся, купи мені шоколадку. Ну хто ж там шумить? Час лише 2 години дня. Стривайте, невже настало 31 жовтня? Це означає, що починається період моторошних хеллоуінських пранків над сестричкою Джейн. І першим пранком буде привид з кульки та білого простирадла. Не забуваємо про страшну пику. Бу! Ну як? Страшно? Тоді погнали далі. Потрібно бути дуже-дуже тихим. Бу, а от і сестричка солодко спить. Можна повісити привида прямо над її головою, щоб це було перше, що вона побачить, коли розплющить очі. Після привида вона зверне увагу на свої руки, а на них будуть моторошні рукавички рук огра. Ага. Вона захоче встати і знайти мене, але далеко не піде, якщо під ногами будуть круглі цукерки. Далі найкрутіше – зелений слайм на тарілці. Вона впаде в нього обличчям. Це буде мега смішно. А тепер останній штрих. Цегляна стіна замість проходу. Погнали дивитись і сміятись. Ох, який приємний ранок. Мамочки, що це за чудовисько? Чиє чудовисько? О, це лише рукавички. Ой-ой, це точно Бен. Ой, падаю. Іу, сподіваюся, що це не соплі. Ну все, Бен, зараз ти мене отримаєш. Я вже йду до тебе. Що таке? Тут раніше був прохід. А, то це просто шпалери. Доброго ранку, сестричко. З Хеллоуіном тебе. Ха-ха. Щось ти в поганому настрої прокинулась. Яке круте шоу. Око не відірвати. Треба б чимсь поснідати. О, молоко! У нас якраз є пластівці на сніданок. Чудово! Але сестричка Джейн зараз так задивилась шоу, що я не можу не пранканути її. Пересипаємо всі солоденькі пластівці в мою тарілку. А ось для сестрички в мене є дещо цікавіше. Огидні черв'яки. Пересипаємо все в порожню упаковку з-під пластівців і дамо Джейн на пробу. Сподіваюся, що їй сподобається такий сніданок. Ну, все, можна подавати. Ей, sister, я тобі тут усе для сніданку приготував. Ось тобі чашка, молоко та пластівці. Тримай ложку. Смачного, сестричка. Ой, як це мило. Братику, дякую. Я просто задивилась на нове шоу. Весь ранок дивлюся, не можу зупинитись. Я краще не снідала, я обожнюю пластівці з молоком. Ох, виявляється, я і справді зголодніла. Такий чудовий запах.
Фу, яка гидота! Бен! Ха, ти поїла черв'яків на сніданок. Зватиму тебе любителькою черв'яків. До мене прийшла крута ідея, як пранканути братика. Зробимо фейковий стіл з чорною скатертиною з отвором для обличчя. Поставимо зверху попкорн та зробимо страшний грим. А тепер можна й налякати. Ого, ціле відро попкорну! Крутяк! Зараз поїмо під круті відосики. Кумедний момент. Якось все підозріло, але попкорну все одно хочеться. Ауч! Який монстр мене вкусив! Я попкорновий монстр, тобі не можна їсти мій попкорн. Не їж мене! До мене прийшла нова крута ідея для пранка. До мене нещодавно прийшла фейкова рука, а Джейн якраз прикрашає кімнату до Хеллоуіна. Буде смішно, якщо я ненароком просверлю собі руку, ха-ха. Для цього мені лише треба надіти фейкову руку. Чудово. Піду допоможу сестрі. Джейн, що ти робиш? Давай я допоможу тобі. Я якраз з собою інструменти приніс. Зараз миттю просверлю дірки у стіні для цвяхів. Ой, щось у носі засвербіло. О, ні, моя рука! Я просверлив руку. Мамочки, невже це рука Бена? Це фейкова рука, а він непоганий в пранках, але я йому відповім. Зараз я його пранкану штучним мозком. Мені потрібні закривавлені бинти та штучна кров. Намотаємо бинти, тепер ховаємо все під перукою. Можна йти лякати. Навіщо Венздей дістала ніж? Мамочки, дивитися жахіття на ніч – погана ідея. Що буде далі? О, Джейн прийшла дивитись зі мною фільм. Мої улюблені чіпси. Що, не хочеш давати? Тоді я смикну тебе за волосся. Що відбувається? Джейн, у тебе мозок видно. Мамочки! Давай, давай, біжи, братику. Нова ідея пранка над братиком Беном. Зараз виріжу з гарбуза страшну пику, яка точно його налякає. Це будуть очі. А тепер ротик. Чудово. Всередину потрібно покласти свічку. Та готово. Тепер нашого гарбузового монстра потрібно покласти під ліжко Бена. З темряви ця пика здається ще страшнішою. Але і цього мало. Потрібно залишити криваві сліди. Ніби під його ліжко сховався монстр.
А тепер треба тікати, доки Бен не прийшов. Моя улюблена пісня грає. Так, а це мій улюблений момент. Яхо! Ей, що то за сліди? І чому вони ведуть під моє ліжко? Мені страшно. Хто під ліжком? Мамочки, у мене монстр під ліжком. Вафлі. Чудовий вибір, шеф схвалює. Це легко. Круто, почну з яєць. Дивіться, як я можу. Обережно, бо розіб'єш. Я цього і хочу, бабуся, а тепер цукор. Але тільки трішки. Я зрозумів, одна дрібка. Молодець. Ага, повірила. Чим більше цукру, тим смачніше. А от і борошно. Ой, здається, я зараз чихну. О, пронесло. Слава Богу. Апчхи! Упс. Ну ти даєш, онуче, увесь стіл забруднив. Це вийшло випадково. Та годі вам. Чудово, борошно є, тепер молоко. Це не складе труднощів. Активую супершвидкість. Я швидше будь-якого міксера. Сюрприз! Скітлз точно потішить малечу. Краса! Миски готові, як і тісто. Треба лише з'єднати їх. Потерпи ще трохи, малятко. Ці вафлі будуть щось. Клас! Як же здорово, що у мене є вафельниця у формі серця. Можна залити кольорове тісто і вийдуть райдужні вафлі. Одна мить, та-дам! Це просто бомба!
Yummy!
Щоб здивувати малечу, я прикрашу їх шоколадом і посипкою. Ого! Сам би їх з'їв, як би не challenge. Яка краса! Потім усі зуби будуть зеленими. Барвники псують шлунок і смак вафель, тому я не стану їх додавати. Малятко спробує мій варіант і не зможе зупинитись. Секрет бабусі – це кленовий сироп і, звичайно, вершкове масло. Ці вафлі неймовірні. А як щодо натуральних барвників? Кабачок зробить мої вафлі одразу і смачними, і гарними. Два в одному, і перемога у шефа в кишені. Залишилось лише додати пару незамінних інгредієнтів і можна заливати тісто у вафельницю. Погнали! Вуаля! Шеф пропонує вашій увазі розкішні вафлі. Тепер час зайнятися декором і додати пару листиків для повного ефекту. Листя – це огидно. Налітай, малеча. Як цікаво! Ого! Ось це ви постарались. Очманіти. Я почну з вафель, котрі приготувала бабуся.
Це смачно, але дуже просто. Ух ти, який незвичайний декор. Що тут роблять листя? Ну ні. Самі вафлі виглядають непогано. Зараз спробую. О, ну й гидота. На смак як мочалка, я таке не буду. Ось це так! Які прикольні вафлі! Вони ще й у формі сердечок, як мило. Дякую, братик, це дуже гарно і дуже смачно. Я наїлась, а ти переміг. Дякую, ура! Що ти там намалювала? Зараз побачиш. Приготуй мені картоплю фрі. Запросто. Буде зроблено. Бабуся, ми вже почали. Я не сплю. Зрозуміло. Це олія. Супер. Куди там її завжди наливають? Чому вона так погано лється? Схоже, кришка зламалась. Без неї швидше. Тепер все правильно. Який я молодець. Цей пакет замороженої картоплі я беріг для себе, але для малечі нічого не шкода. О, ні, стій! Там дуже багато олії. Звідки ці бризки? О, як боляче! Годі бризкатись! Це нестерпно! Хто так готує? Пробач, бабусь. Олії треба додавати набагато менше. Дивись і вчись. Цього достатньо. Тепер можна вмикати плиту і класти картоплю маленькими порціями. Хоча ти правий, так швидше. Головне, щоб олія не бризкала. Апетитна та хрумка картопля готова. Можна викладувати в миску і додавати соковитий кетчуп. Що скажете, шеф? Браво, бабуся! Хоча дизайн слабкуватий. У challenge треба проявляти фантазію. Я поділю картоплю на порції, візьму тоненький шматочок бекону і загорну в нього картоплю. Вуаля! Так набагато краще. А щодо соусу, ви мали рацію, він зробить страву набагато смачнішою, а петрушка надасть їй шарму. Чудово! Я не вмію готувати картоплю. Що ж мені робити? О, придумав! Зараз малятко буде в шоці, бо я пригощу її моїми улюбленими мармеладками. Вони так схожі на картоплю фрі. Смачного, сестричка! Якщо всі подають чий соус, я також його зроблю, але налью замість нього полуничний сироп. Пригощайся. Ура! Картопля фрі виглядає розкішно. А як смачно вона пахне! Подивимося, що приготувала бабуся. Ага, ось це прикольно. Пальчики оближеш. А це що за шедевр від шефа? Петрушку я не їм, проте соус доволі апетитний.
Mmm, yummy.
Це варто спробувати. Ой, фу, не люблю бекон. Цікаво, що зробив братик. Ух ти, це мармелад. Нічого собі. Хочу ще. Це потрясно. Я знову віддаю перемогу брату.
Дякую, малеча. Так набагато краще. Дякую, бабуся. А тепер я хочу роли. Вас зрозумів. Ви звернулись за адресою. Мамочки, що це таке? Норі і риба повний відстій. Якщо малятка кайфує з мармеладок, я знову використаю їх. Це ж так смачно. Спочатку треба налити вершки, а потім покласти мармеладні очі. Ну і, звичайно, ще додати ведмедиків. У мене вийшли неймовірні солодкі роли. Крутяк! Залишилось лише полити їх сиропчиком. Дивіться, як готує майстер.
Mmm, yummy.
Ого!
Oh.
Одним мармеладом не вгамувати голод. Тим паче, що малятко їх вже їла. Якщо вона просить роли, значить хоче роли. Для початку їй відварю рис. Рис? Так от що треба для цих самих рол. Це бабуся вміє готувати. Дивіться сюди. Другий інгредієнт – авокадо. Максимум корисних жирів, мінімум шкідливих вуглеводів. Бабуся також так вміє. Ох, вже ця бабуся, вона точно не зможе нарізати лосось також тонко, як профі. Рис вже зварився. Ах, так, я зовсім забула про норі. Сир та авокадо стануть начинкою, а килимок допоможе надати правильну форму. Чудово! Мені лишилось викласти рибу зверху. Страва від шефа готова. Нічого собі. Ой, до шефа мені далеко. Що ж робити? Ідея. Якщо потрібна кругла форма, можна взяти огірок, вирізати місце для начинки і покласти сир. Це будуть роли у стилі бабусі. Ми готові, малятко. Так, подивимось. Це не схоже на роли, але все ж таки спробую. Ой, мені не подобається. Пробач, бабуся, я таки не їм. Дивно виглядає і несмачно.
Oh.
А роли від шефа виглядають саме так, як я й малювала. Ух ти, як смачно!
Mmm, yummy.
А це що таке? А, це гостра васабі! Рятуйте! Ух ти, яка краса! Це смакота! Розкішно, братику! Ти найкращий! Радий старатись! На сам кінець я хочу каву.
Зробимо в два рахунки. Добре, мила. Домовились. Цей пакетик в мене лежить вже дуже довго. Нарешті його час використати і заварити філіжанку ароматної кави швидкого приготування. Треба залити його окропом і додати молочко. Подивимось, ідеально. Ой, фу, яка вона гірка та гаряча. Я думаю, що сестричка любить холодну і солодку. Я візьму лід і додам шоколадний сироп. А заразом прикрашу ним чашку. Потрясно! А тепер використовую готову перевірену каву від профі. Я знаю, що це точно буде смачно. А ще я обожнюю вершки. Якщо подобається мені, подобається і малечі. Та-дам! Прикольна гірка. Я посиплю її печивом Орео. Крутяк! Що, бабусь? Що це ти там слухаєш? Заціни, бабуля. Йохо! Взагалі-то у нас челендж. Який аромат! Шеф використовує лише кращі зерна кави. Спочатку їх треба подрібнити, а потім можна заварити. Все має бути точно, лише тоді вийде ідеальний смак. За допомогою колби можна контролювати об'єм молока, а заразом взбити його прямо тут. Ось це технології. Ви також можете використовувати гаджети, щоб досягти такого ж результату. Ще один секрет: солодка вата зробить будь-яку страву неймовірною. Як вам? Прикольно, малятко, спробуй. Клас, почну з бабусиної кави. Ой, як огидно, не можу пити цю каву. Як же так? Ох. Ух ти, солодка вата. Зійти з розуму. Це мега круто. Ой, ха-ха. Як вам мої вуса? А про каву я вже й забула. Її також треба спробувати. Але не без солодкої вати, звичайно. Мені дуже подобається.
Awesome!
А що приготував братик? Ух ти, це шоро! Та ще й з вершками. Яка смакота!
Mmm, yummy.
Холодна кава – це круто! Я так і знав! Ура! Кому ж віддати перемогу? Складний вибір. Переміг шеф. Це сама смачна кава з усіх, що я пила. Але забере його той, хто краще намалює. Час пішов. Ей, Мері! У тебе щось під носом. Ні, Бен, це зовсім не смішно. А мені здається, що це дуже смішно. Так, надряпай пір'ям новий телефончик. Ой, у мене пір'я зламалось. Потрібно знайти щось інше. Що? Курка? Смердючий носок, фу, яка гидота. Що це таке? Мені якось погано.
Ой, пробач, Джейн, я ненавмисно. Продовжимо. Фантики, цукерки, гроші. О, ідеально. Нею я і надряпаю свій майбутній телефон. Так, ще одна деталька. Ну, все. Здається, ідеально. Монетка, дякую. Як твої успіхи? Мої? Та ось зараз почну малювати. Ось тільки вже забула, що ми маємо намалювати. Ой, точно, телефон. Головне, щоб було зрозуміло, що це телефон. Приголомшливо. Так, Бен? Твій малюнок. Ой. Я тут. Ви що, забули про мене? Що? Ви вже намалювали? Ой, я нічого не встигла. Моя пір'їнка. О, я малював всю ніч. Час закінчився. Я нічого не встигла. Розслабся. О, до мене прийшла ідея. Поміняю малюнки місцями. Мері, а що в тебе? У мене ось такий малюнок. Чудово, Мері. Бен, а в тебе? Зацініть мій малюнок. Що, який жах? О, ти що, поміняла малюнки? Так, ну і що, айфончик мій. Бі-бі-бі. Треба терміново зробити фото. Що? Це старий телефон? Ви що, з глузду з'їхали? Новий приз Барбі. Як вам? Правда розкішний? <gasps> Дівчата, ви чого? Прокиньтесь! Це не просто Барбі. Дивіться, це торт Барбі. Бачу, що ви в захваті. Добре, тоді запускаю час і поїхали. Так, і як малювати апаратом з цукерками? Може, треба з'їсти цукерку і тоді з'явиться натхнення? То це жуйка. Я зможу використовувати її як пластилін. Так. Класно виходить. Бен, як тобі? Маленька, ти вообще красуня. Я зараз теж виліплю малюнок не гірше. Це буде голова. Так, мені потрібні ще жуйки. З червоних вийде сукня. Класно. Мері, дивись, як тобі? Я старався. Фу, Бен, це схоже на чудовисько. Клас, мені вдалося відкрити апарат. Потрібно розжувати якнайбільше жуйок. Так, такої кількості вистачить. Цей шматочок ми розкатуємо і кладемо сюди. Потім це сюди. Так, чудово. Ой, а де мої окуляри? І що це таке мерзенне? Бен, це ти? А де мої окуляри? Ой, мої окуляри в жуйці. Гидота. Фу. Джейн, прибери жуйку з обличчя. Час добіг кінця.
Що ви встигли? Так, а у тебе? Так, це моє. І знову якісь каракулі. Це повний дизлайк. А у тебе, Мері? Чудовий малюнок. А що покаже Бен? Бен, здається, не хоче торт. Тоді приз забирає Мері, ти заслужила. Ура! У Барбі мені немає рівних. Так, спробуємо шматочок. Як смачно. І останній шматочок. Друзі, це смакота. Він такий смачний. Не можу зупинитись. Здається, я з'їм все. А чи можна нам шматочок? Ну, гаразд, тримайте, але тільки залиште мені. Дякую. Так, новий набір косметики. Дівчата, ви будете в захваті. А для мене призи будуть? Ну, гаразд, намалюю по приколу. Час пішов. Так, потрібно намалювати крейдою. Та простіше простого. Так, це контур. Потім тут кілька деталей, тут серце. Так, а що? Непогано виходить. Дівчатка, дивіться. Зацініть мій малюнок. Правда гарно? Ніхто не може намалювати краще за мене. Я зараз покажу майстерність. Що? Це я зараз покажу, хто тут кращий художник. До мене якраз прийшла геніальна ідея. Навіщо витрачати час на розфарбовування, якщо можна натерти на терці крейду? Накрити другим аркушем паперу і все добре попресувати гарячою праскою, щоб крейда розплавилась. Бачите, як просто? Зараз і я щось придумаю. Точно! У мене є окроп. О! І крейда. Я просто розламаю крейду і закину гарячу воду. Тоді вони зможуть там розчинитись і перетворитися на фарби. Я можу розфарбувати швидше, ніж Мері. Ха-ха, мені дуже подобається, як виходить. Супер. Ой, що за запах? Мері, у тебе все гаразд? Ні, у мене все згоріло. Я замріялась про косметику і все забула. І що мені тепер робити? Пішли. Мері, обережно! Ні, моя фарба розлилась, все зіпсовано. Тік-так, годинник тікає. Час добігає кінця. Показуйте свої роботи. Перша буде Мері. Oh my God. Це абстрактно не те. Так, Джейн, у тебе. І знову якісь каракулі. Це навіть виглядає смішно. Може, ти мене порадуєш? Оце шедевр. Бен! Не можу повірити очам.
Набір косметики твій. І що мені робити з ним? Не розумію. Мері, може, ти хочеш макіяж? Джейн, або тобі потрібна косметика? Дівчата, у мене зараз голова закрутиться. Але є ідея. Давайте я зроблю вам макіяж одночасно. Так. Пам-парам. Ага, готово. Ну як вам? Я старався.
Бен, що ти накоїв? Яке чудовисько ти з мене зробив?
Ну, пробачте. Так, кошенята мої. У мене для вас новий приз, кошеня. По вашим обличчям зрозуміло, що ви оцінили мій подарунок, тому починаємо малювати. Мері, ти сьогодні така красуня. Ой, тобто, звичайно, як завжди. Намалювати рідкою цукеркою кошеня та простіше простого. Так, зараз очі, вушка, тіло, довге тіло, про лапки не забути. Чудово! Я все зробив. Ви чого смієтесь?
Та тому що уроки, де ми вчилися малювати котиків, ти явно прогуляв. Я тобі зараз покажу майстер-клас.
Спробуємо.
Кисленько. Хочу ще спробувати. Смакота. Чому всі мовчать? Ця цукерка така смачна. Нею треба малювати, а не їсти. Зараз я покажу майстер-клас. А то Мері вже не буде чим малювати малюнок. Ага. А ось і готовий мій котик.
Так, діти, час добіг кінця. Чекаю ваші роботи. Мері, невже ти все з'їла? І малюнок не намалювала. Так, показуємо. Бен, що в тебе? Ну, так собі. Я зрозумів, що у Мері нічого немає. А чи може Джейн порадувати? Вау! Як оригінально! Гарний котик, браво!
Ура! Я перемогла! Яке миле кошеня! Я назву тебе Пухнастик, бо ти м'який і милий. Який ти грайливий. Джейн, здається, твоє кошеня хоче стати моїм. Іди до мене, лапусик.